Стосовно цього хлопця, який переслідував мене два роки, я хотіла дещо доповнити цю тему, тому що побачила, що вона зібрала, ну, тисячу переглядів на сьогоднішній день. І один, одна людина написала, що в нього був <clears throat> токсикоз. YouTube видалив цей коментар, <laughs> тому що він дещо не дуже коректний. І я б хотіла сказати, ні, мабуть, ні. Ну, я не знаю, звісно, тому що, ну, у нас нічого там не було, ми просто гуляли за ручку, там, цілувалися, все. І я думаю, що просто це людина травмована в дитинстві, можливо, якісь у нього психологічні травми чи ще щось. Або він вважає, що це ок так добиватися дівчат, як середньовічний лицар, не знаю, спасає принцесу від дракона. <laughs> І так само спасає мене від, там, я не знаю, від самотності, що мені там скучно може. От. І була ще одна така історія, в мене теж був такий хлопець. Але, ну, добре, що він мене не переслідував. Ну, він мене, окей, приходив пару разів, він знав. Цей чувак знав, де я живу, тому, ну, типа, я з ним так, типа... Коротше, я йому не давала ніяких, типу, шансів, тому що, ну, щоб людина не розстраювалась, там, не знаю, не, не будувала якихось ілюзій собі, да. Це правильно, так і треба робити. Але він приходив там з квітами, з конфетами, не пам'ятаю, з якимись подарунками. І казав, що я, типу, з ним зустрічалася, але він мені взагалі там зовні не подобався. Ну, взагалі, вообще, ну, я не бачила його як хлопця, можливо, просто там спілкувалася з ним чисто так, ну, із вихованості, <laughs> грубо кажучи. Він подумав, що це, типа, якийсь флірт. І почав приходити там з квітами, з конфетами. От. І, коротше, коли я йому сказала, що я вже не пам'ятаю, як його звали, ну не суть. Я йому сказала, що ні, ти що, ну, типу, як ти міг так. А, Боже, я забула, він мені ще подарував дуже круту, коротше, куртку на той момент, шкіряну, таку класичну, там якусь навіть вінтажну, коротше, касуху, дуже класну. Оце я, оце я згадала, це був дуже класний подарунок, блін. І я зараз розумію, чому він, ну, подумав, що я, типу, можу дати йому шанс, тому що, блін, я от Тоді я просто затупіла, типу, ну, і взяла цей подарунок без задніх мислей, думала, типу, вау. А, він ще ну, він дуже настаював, щоб я взяла цей подарунок, я не хотіла, коротше, а він приходив і каже, ну, типу, на, ну ти що, типу, це ж для тебе, це твій розмір. І там, це ж не мій розмір, я ж не зможу це носити, типу, вона вже, типу, у мене є, типу, я вже її там купив десь на секонді, чи де він її знайшов, ну, не суть. І він її мені подарував, вона дуже класна була, крута, коротше, ну, така олдскульна. І, да, і тоді він почав приходити, і, да, і коли я йому сказала, що вибач, але, ну, я тебе сприймаю лише як там друга, ми можемо просто дружити, спілкуватись, ну, як приятелі, можливо. І він дуже сильно образився, і він почав писати там якісь образливі, блін, статуси в соцмережах, що всі жінки там такі раз такі. Ну, як люблять іноді писати ображені чоловіки, що всі, жін-, всі жінки такі нехороші, коротше, не буду казати ці слова, тому що їх заблокує YouTube. Ну, всі зрозуміли. Ось, да, така була історія. Так що, да. Ось так. Всім пока.